Добрий день, малята! Малята, давайте з вами познайомимося з ось цими двома гарними ляльками. Це у нас лялька Марійка, а це теж лялька, хлопчик Тарасик. Малята, ми сьогодні розглянемо українські костюми для дівчаток і для хлопчиків. Дивіться, у Марійки на голівоньки є ось такий віночок з різнокольоровими стрічками, сорочка, фартушок і червоні чобітки. Це дівочий український костюм. А тепер давайте поглянемо, що є у Тарасика. Дивимося. Шапка, сорочка вишиванка, кожушок, шаровари, пояс і чобітки. Малята, ось такі українські костюми традиційні є у дівчаток і у хлопчиків. Давайте ще раз повторимо. Це що? Віночок, це що у Марійки? Сорочка. Дивимося далі. Це що? Фартушок, а це чобітки. А тепер назвіть мені, що це у Тарасика? Шапка, це що? Сорочка, це кожушок. Далі дивимося, що це? Пояс. Як називаються штани? Шаровари і чобітки. Малята, одяг ми з вами розглянули, а тепер пропоную вам погратися, зібрати дві квітки. Одна квітка буде складатися з дівочого одягу українського, а друга квітка з хлоп'ячого одягу українського. Починаємо. Починаємо грати спочатку з Марійкою. Дивіться, ось тут це буде середина квіточки нашої. Хто тут намальований, подивіться. Так, це дівчинка. Кладемо серединку цю з намальованою дівчинкою посередині столу. А тепер, малята, дивіться, у нас з вами будуть ось такі пелюстки. Ми ці пелюстки будемо прикладати до серединки квіточки. Дивіться, що це таке? Так, це фартушок. Беремо пелюстку з намальованим фартушком і прикладаємо. Дивимося уважно. Дивіться, малята. Ось так. Це фартушок. Дивимося далі. Що це? Так, це сорочка-вишиваночка. Це буде наступна пелюсточка. Дивіться. Ось вона. Дивимось далі. Це ось такий жилет. Кладемо пелюсточку. Дивіться, яка гарна квіточка виходить. Дивимось далі. Що це? Це юбка. Гляньте, яка вона гарна. Це теж елемент дівочого українського костюма. Кладемо пелюсточку. Ось так. Дивимось далі.
Це що, малята? Що у нас залишилося? Чобітки і віночок. Прикладаємо ще дві пелюсточки. Чобітки і віночок. А тепер давайте запитаємо у Марічки. Марічко, ану подивися на нашу квіточку. Правильно ми розклали елементи українського дівочого костюма? Так, так, каже Марічка. Молодці, малята. А зараз до нас прийде Тарасик. Малята, тепер наступна гра. Граємося зараз з Тарасиком. Що ми робимо? Ми вибираємо середину квітки. Хто тут намальований? Хлопчик. Які ми будемо елементи вибирати? Хлоп'ячого національного костюма. Кладемо серединку посередині столу і пригадуємо, як називаються елементи хлоп'ячого костюма. Дивимося. Що це? Сорочка-вишиванка. Так, молодці, малята. Беремо першу пелюстку і прикладаємо до квітки. А Тарасик уважно дивиться. А це що, малята? Так, це чоботи чоловічі. Прикладаємо наступну пелюстку. Так, дивіться, яка гарна квіточка виходить. Малята, ну подивіться, а це що? Так, це шапка. Прикладаємо до квіточки, це теж елемент хлоп'ячого костюма. Так, далі дивимося. Це жилет. Так, кладемо ось тут. Дивіться, малята, скільки ми вже пелюсточок зібрали. Так, дивимось далі. Малята, що це таке? Ану, пригадуйте. Так, це пояс. Прикладаємо. Дивіться, яка гарна квітка виходить. А це що? Як штани називаються хлоп'ячі? Так, шаровари. Кладемо останню пелюсточку ось сюди. І запитуємо у Тарасика. Тарасику, поглянь, правильно ми з дітками склали? Так, каже Тарасик, молодці, малята. Малята, ми з вами сьогодні познайомилися з елементами національного нашого українського костюма для дівчаток і для хлопчиків. Переглядайте дома це відео, запам'ятовуйте назви та розповідайте своїм матусям. Дякую за увагу. До зустрічі!